Ідея створення найпопулярнішого культурного майданчика Європи Центра Помпіду належить французькому президенту Жоржу Помпіду. У 1969 році було оголошено міжнародний конкурс на його проект, у якому взяли участь архітектори 49 країн, що представили 680 проєктів. Виграв спільний проект італійця Ренцо Піано і англійця Річарда Роджерса. Будівництво тривало 5 років і обійшлося в 900 мільйонів франків. І у 1977 році Національний центр мистецтв імені Жоржа Помпіду було урочисто відкрито. Європейський будинок культури, кафедральний собор мистецтва, супермаркет культури, електростанція. Такими епітетами центр Жоржа Помпіду нагородила паризька преса. Незвичайна архітектура будівлі, що нагадує нефтяний завод, символізувала основне призначення центру – масове виробництво і поширення культури. Будівля центру приголомшує і своїми авангардними формами і незвичайними масштабами. Висота його 42 метри, довжина 166 метрів, ширина 60 метрів. У будівлі 8 поверхів, у тому числі 3 підземних. Площа кожного поверху 7800 квадратних метрів, а загальна площа 100 тисяч квадратних метрів. Для того, щоб розвантажити внутрішній простір, всі комунікаційні системи було винесено назовні у вигляді величезних труб з колірним кодуванням. Сині труби означають кондиціонування повітря, зелені – водопровід, жовті – електрику, червоні – вантажопідйомники, ескалатори і пасажирські ліфти. Головний вхід в центр з площі Жоржа Помпіду. Фасад центру пересічений по діагоналі гігантським заскленим ескалатором. Піднявшись по ньому на верхній майданчик, можна помилуватися прекрасною панорамою Парижу. Центр імені Жоржа Помпіду, який парижані називають Центр Бобур, найпопулярніший туристичний об'єкт в Парижі. 8 мільйонів відвідувачів на рік. У будівлі центру знаходяться бібліотека, Національний музей сучасного мистецтва, Інститут досліджень і координації в області акустики і музики, бібліотеки і художні майстерні для дітей, кіно і конференц-зали. В Національному музеї сучасного мистецтва зберігається багато колекцій робіт від 1905 року до наших днів. Живопис, скульптура, архітектура, дизайн, фотографія. В колекції центру Матісс, Пікассо, Брак, Дюшан, Леже, Міро, Джакометті та інші. Тож центр Жоржа Помпіду є одним з найкрасивіших і найцікавіших